Моя подружка п'є абсент і дивиться у вікно, і каже: тінейджери зараз люблять гівно. На вулиці Сутеніє, вмикаються ліхтарі. Я думаю, не вже ми реально такі старі. Подружка каже: вони не читають нічого, навіть гівно, вони люблять хірову музику і дуже хірове кіно. Вони фанатіють від Марвела чи Дісі, ніхто не чув про філіні, зате спейдермена знають усі. У них голова голі понти й порожнеча, подружка видихає який неймовірно зелений вечір уполювати б когось, обійняти її, тіло чуже прорости. Хочеться з'їсти когось, Хай навіть це будеш ти. Я в'язну і завмираю, ніби комаха в смолі. Подружка каже, так от, вони ще такі малі, а вже нічого не хочуть. Ні в космос, ні на Еверест. Вони такі аморфні і тупі, прямо злобере. Ці тінейджери самоуб'ються. Чи здохнуть від наркотиків? Вони було такими, каже вона. Така не була навіть ти. Подружка затинається: Окей, я нормальний, може, 10%. Решта це ельфи торгових Подружка п'є абсент. Сходить місяць блідий і рогатий. Я питаю, а нормальних дорослих багато? М -м? Їх більше, як 10 процентів. Хочу у подружки, ніби дві склянки абсенту. Світ завмирає у них вічний і непорушний. І хто не врятує загублені душі, ні наші, ні наступного покоління, ні через одне. Ніхто не врятує навіть зеленооку подружку. І навіть.